Кобзарі та лірники – виконавці народних дум. Минуле та сучасне. Українська література, восьмий клас. У давні часи в Європі існували мандрівні музиканти, які заробляли на прожиття своїм співом чи музикою, несли людям радість і втіху. У Німеччині їх називали шпільман, мандрівний комедіант, співець, музикант. В Англії вони називалися менестрель. Менестрелі мали цехові організації у містах. Аеди – давньогрецькі професійні поети й співці, яких утримувала громада. Аеди були мандрівні. Вони складали і виконували в супроводі, супроводі ліри, кифари – це прообраз сучасної гітари, епічні пісні. В Італії, в Іспанії – голіарди або ваганти, мандрівні священники і монахи-утікачі, що складали вірші, виконували пісні на площах середньовічних міст. В Україні мандрівні співці – це лірники, бандуристи і кобзарі. Саме про них йтиметься у даному відео. Які ж музичні інструменти мали українські народні співці? Перш за все, це ліра, один з найдавніших музичних інструментів українських. Це головний музичний інструмент українських лірників, в якому роль смичка відіграє дерев'яне колесо, тому інструмент має ще одну назву – колісна ліра, тобто потрібно було крутити це колесо, і таким чином ліра видавала різні звуки. Кобза – це старовинний український народний лютне або грушоподібної форми струнно-щипковий інструмент. Однією рукою притримували кобзу, іншою рукою на ній грали. І бандура. Бандура – це істинно український інструмент. Її предком була кобза. Кобзу тримають трохи навскіз, як гітару, а бандуру вертикально, притиснувши до грудей і граючи по всіх струнах обома руками. Кобзарство – один з найвідоміших феноменів і маркерів української культури. Це унікальне явище у світі. Кобзарі об'єднувалися у братства, вони ще називалися цехи. Членом братства могла бути лише та особа, котра, котра мала якісь фізичні недоліки або каліцтва і набула уміння грати на кобзі чи лірі, знання кількох пісень, а також вивчила мову братства.
Братство мало свій центр в одному з міст, де за власні кошти купувало ікону, свічки, оливу для церкви. Збори вибирали начальника цеху, тобто цехмістра, суд, скарбника та приймали нових членів братства. Обряд посвяти кобзарі. Після завершення навчання, яке могло тривати три і більше років, чотири, могло бути і більше, учень повинен прийти до кобзарської братії на ярмарок, просити благословення і дозволу на самостійне кобзарювання. На посвячення молодик купує кожному братчику булку й рибу, частує горілкою. Після цього він кланяється і каже: «Теперечки благословіть мене на всі чотири сторони». Подавши йому хліб, діди-братчики бажають: «Дай тобі, Боже, щоб ти був здоровий, як вода, а багатий, як земля, щоб тобі з води й роси йшло, гряди, тобто іди в ім'я Господнє». Після цього майстер передавав кобзу чи ліру учневі, і кобзар готовий. Кобзарі мали свою, кобзарі, лірники, пізніше бандуристи мали свою особливу мову, яка називалася лебійська, тому що іменем Лебій деколи називали народних співців. Наприклад, гальмо – це молоко, хліб вони називали словом кумсо, троняшний – це хворий, а нетроняшний – здоровий. Карига – дівчина, стотень – багатій, тернавка – слива, біштура – палиця і лупіха – картопля. Дослідник Олександр Горбач вважає, що часто ця мова либійська складається з кількох частин, тобто як утворювалася либійська мова. Часто вони вставляли додатковий елемент до звичайних слів. Наприклад, слово «бівсі» виникло від слова «всі», до якого додали часточку «бі». Фонетичне деформування слів. Наприклад, слово «каша». Від слова «каша» взяли звуки, переставили місцями і дещо додали, і вийшло слово «ашоха». Також були незвичайні метафоричні утворення. От подивилися на годинник і назвали його звичайним словом «цибуля». І таких випадків було багато. І також кобзарі запозичували слова в інших мов. Наприклад, грецьке слово «охвест» у них означало «Бог». Лебійською говорили один з одним та з поводарями. Мова дозволяла зберігати кобзарські таємниці.
Дослідник Олександр Савчук писав про значення кобзарства так. За відомостями етнографів, часто після того, як кобзарі проспівали пісню, вони давали слухачам її пояснення, радили, як можна чинити в житті і як не можна. Це була ціла школа етичного виховання для людей. Вони підтримували морально-етичний рівень у суспільстві, нагадували, як зараз кажуть, про червоні лінії, які не можна переходити. У церкві цю роль виконував священник, а кобзарі продовжували це робити поза храмом. Вони ніколи не грали на догоду тим, хто оплатив. Гроші для них були геть другорядними. Кобзарі визначали самі, що людям потрібно розповісти своїми піснями, бо усвідомлювали себе моральними взірцями, а свою незрячість сприймали як карб богообраності, знак богообраності, підтвердження своєї незвичності, незвичайності. Найвідомішими кобзарями були Остап Вересай. Батько його був незрячий, у чотирирічному віці Остап теж втратив зір. тисяча вісімсот сімдесят третього року на засіданні Південно-Західного відділу Російського географічного товариства знаменитий Микола Лисенко виголосив промову «Характеристика музичних особливостей українських дум і пісень, виконуваних кобзарем Вересаєм». Тут же Вересай виконав кілька дум, які вразили слухачів. Вересай був запрошений на третій археологічний з'їзд, який проходив тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в Києві. Він буквально полонив делегатів з'їзду своїм майстерним співом та грою на кобзі. Французький вчений Альфред Рамбо назвав Вересая законним нащадком Бояна, тобто давньоруського співця, й інших солов'їв минулих часів. Михайло Кравченко – ще один відомий кобзар. Осліп на п'ятнадцятому році життя. Дев'ять років навчався мистецтву виконання дум та пісень. Михайло Кравченко виступав у Петербурзі. У серпні тисяча дев'ятсот другого року Кравченко грав та брав участь з іншими кобзарями на одинадцять, на дванадцятому археологічному з'їзді у Харкові. тисяча дев'ятсот п'ятого року був на тринадцятій археологічній конференції в Одесі та Ялті.
Єгор Мовчан. Ще в малому віці Єгор захворів на віспу і осліп. Кобзарювання Єгора Мовчана припадає на початок, на першу половину ХХ століття. Це були страшні часи початку радянської влади, засилля радянської влади. Єгор Мовчан – автор унікальної думи про голод, про український голодомор тридцятих років, яка більше півстоліття була під забороною. Він не поїхав на зліт народних співаків, розстріляний з'їзд кобзарів, і врятувався. Сталося випадково, лише тому, що поводир Єгора зник і не супроводжував його. На четвертому міжнародному з'їзді вчених славістів зі всього світу в Москві п'ятдесят восьмого року звучить голос українського Єгора Мовчана. Деякі з делегатів порівнювали мелодії дум у виконанні Мовчана з музикою Бетховена. Двадцяте століття. Історія українського кобзарства у двадцятому столітті. Українська газета «Сталінські внучата», <clears throat> верніше російська газета «Красноярський край», «Сталінські внучата». Заголовок: «Весь народ требует расстрела фашистских бандитов, смерть врагам народа» и так далее, расстрелять фашистских наймитов. Це стаття, в якій на, на головних шпальтах йшлося про розстріли, розстріли, розстріли. І, звичайно, що кобзарі були для радянської влади найпершими ворогами, адже вони несли в собі душу українського народу. Більшовики влаштовували справжнє полювання на сліпих народних співців, арештовували їх і розстрілювали без слідства і суду. Ось гасла, які були популярні в той час. Проти кобза радіо. Ну, прийшло радіо, для чого кобза? Кудесниця гармошка вже стала справжнім засобом виховання мас. Тобто з Росії разом з радянською владою прийшли гармошка і галалай, балалайка, і, звичайно, вже не потрібна ні кобза, ні бандура, ні ліра. Виховувати буде гармошка і балалайка. Пильніше, пильніше контролюйте кобзарів. Кобза – музична соха. Соха – це дуже давнє знаряддя, яким орали землю наші прапрапращури, і вона вже давно увійшла в небуття, і в радянські часи теж вважали, що кобза така, що пора їй вже йти в небуття.
Розстріляний з'їзд кобзарів. Грудень тисяча дев'ятсот тридцятого року. Радянська влада організувала начебто творчий з'їзд кобзарів та лірників з усієї України. Харківський оперний театр. З'їзд народних співців з різних областей радянської України звезли триста тридцять сім делегатів. Кобзарів та лірників та їхніх малолітніх поводирів повантажили до ешелону і вивезли на околицю станці-, на околицю станції Козача Лопань, Харківщина. Там, у лісосмузі, де були перед тим, перед тим вириті рови, їх розстріляли разом з маленькими поводирями. Тіла поскидали зазд-, у заздалегідь вириті траншеї, а інструменти спалили. Це був чорний з'їзд кобзарів. двадцять перше століття. Були часи в двадцятому столітті, коли, здавалося, повністю зникне і кобза, і бандура, і ліра. Існують свідчення про те, що в одиничних екземплярах залишалися ці народні інструменти, але все-таки не вмерли. Народні співці двадцять першого століття – це сучасні кобзарі. Василь Литвин – заслужений артист України, засновник спілки кобзарів України. Молодий Назар Божинський, за професією архітектор, кобзар, художник, лірник, доцент кафедри містобудування та урбаністики. Харків'янин Кость Черемський, кандидат мистецтвознавства, цехмайстер Харківського кобзарського цеху. Звичайно, що сучасних кобзарів в Україні є досить багато. Ось кобзарські цехи двадцять першого століття. В Україні існує два потужних кобзарських цехи – це Харківський кобзарський цех та Київський кобзарський цех, і тільки но зародився Львівський кобзарсько-лірницький цех. Національна заслужена капела бандуристів України імені Григорія Майбороди – це музичний колектив, заснований у Києві тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. дві тисячі вісімнадцятого року Україна відзначала сторіччя заснування цього колективу.
Коли ми говоримо слово «кобзар», ми, звичайно, зразу згадуємо великого нашого кобзаря Тараса Шевченка. Перше своє видання творів у тисяча вісімсот сороковому році Тарас Шевченко так і назвав «Кобзар». І на титульній сторінці зображений кобзар і маленький хлопчик-поводир. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає. Так писав до українського невідомого бандуриста Тарас Григорович Шевченко з далекого заслання. Шевченко – найвидатніший, найголовніший наш кобзар.